І усім привіт, друзі! Сьогодні в нас буде рубрика "Чи ви знали це у Майнкрафті?" Ну що, погнали! І перше, і перше, динаміт взриває, і перше, і пе, ой, і перше, динаміт. Динаміт в вогнеці він зриває, е, взрив більше, чи в обичного T N T. Давайте ми це перево- перевіримо. Перше, обичний, обичний T N T. Ну, таке є трошки сильний. Перший. І так, запалити. Так. І менший. І менший. О, дивіться. Дивіться, яка формочка зробилася. Якщо б тут, е, якщо б тут ще було б, це було б класно би. Класно би. А така класна формочка вийшла. І що? І ви ще замічали, що як що? Зараз. Що, е, що обичний T N T він не більший, а цей маленький. Окей. Ви цього замічали? Та, він, він маленький. Так, давайте ми так. Ну, а ми їх взриваємо. Він якось по такому. По інший взрыв. Ну, коротше, такий взрыв. Ну, а на цьому відео закінчено. Всім па-па!